Забрала вашу улюблену продукцію і зроблю разом з вами розпаковку. Що тут прийшло? Відкриваємо. Це тільки частина, ваші улюблені засоби. Це Pure Tonic від Celesthetic. Дуже класно тонізує, очищує, доочищує шкіру. Далі ваш улюблений термоактивний розігріваючий крем, ліполітичні ампули, пілінг в з вітаміном С та Адмає на ліфтинг обличчя, улюблений пілінг для тіла Double Body Peel, ваш улюблений мус для обгортання, який працює і на омолодження шкіри, і на фіброзний, плотний такий вузликовий целюліт. Тут ціле відро. Ваші любимі крема і також пінка для очищення.